Будуємо українську державу. В ці святі дні Страсного тижня та Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, коли сформувалась політична українська нація і воскресає із забуття разом з Господом нашим Ісусом Христом, я, Національний Гетьман України і українських земель, започатковую відродження великої національної держави Україна-Русь. В ці дні, коли українська нація безкомпромісно бореться зі світовим злом, коли народ святого Ізраїля повертається до української нації і разом нищать все світове зло, всупереч єгипетським фараонам і московському сатанізму, українська нація і народи її об'єднуються навколо святого Києва і формують разом велику національну державу Україна-Русь. Об'єднуються нащадки українців, царя Давида, царя Соломона, Понтія Пілата, Андрія Первозванного, Матері Божої Святої Марії, Галів і Галичан, французів і українців, євреїв і Кремли, синів і дочок Бога, синів і дочок неба. І народжується нова велика українська нація і її національна держава Україна-Русь. Сьогодні воскресає Бог і людина Ісус Христос і дарує людству життя вічне. Сьогодні разом з Господом Ісусом Христом воскресає нова велика національна держава Україна-Русь під жовто-блакитним стягом і трисуттям з Христом Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні я, Національний Гетьман України і українських земель, оголошую про це на весь світ. Маю право від імені всієї української нації, від імені Господа нашого Ісуса Христа і маю Його особисте благословіння як владика Меркурій, як слуга Духа Святого, що наповнює сьогодні Україну і всю українську націю.
Українська нація в ці дні безкомпромісно бореться і переможе світове зло. Українська нація захищає світове добро, цивілізацію і демократію народів світу як держава першої демократії світу. Українська нація захищає Європу, Америку, Ізраїль і всі демократії світу. Українці безстрашні і героїчні воїни. Українці – сини і дочки Бога Творця, сини неба. Українці – це ангели неба і Бога Творця, і мають життя вічне. Україна, українка, галіліянка, галичанка народила людству Бога Ісуса Христа і дарувала Його людству для спасіння людства і прощення гріхів зла. Українська нація – сама древня нація світу, від якої народилася біла людина, і сьогодні світове зло знищує білих людей, в першу чергу євреїв і українців. Українці – сини і дочки Бога. Українці мають всі права на свою національну державу Україну Русь. Українці, будуйте свою велику національну державу Україну Русь, починаючи із свого дому, сім'ї, роду, вулиці, роботи, села, містечка, міста, громади на основі своєї української руської мови, своєї величної історії. дев'ятнадцять наукових інститутів Великої Америки, Сполучених Штатів Америки, вивчають українську націю і не можуть осягнути нашу велич, наші наукові досягнення, наш інтелект, нашу історію. Великі держави світу і світового зла борються за Україну. Російська Федерація, Сполучені Штати Америки, Китай, Іран, Європа. Є великі і таємні плани поділити Україну і українську націю. Але українська нація не боїться і буде битися за себе, бо з нами Бог, з нами наш Господь Ісус Христос. Всі території етнічної України повернуться в Україну і навіть Кубань.
Заснована українцями Москва теж повернеться і буде музеєм України, музеєм світового зла і військових злочинів останньої імперії зла на землі. Український новий небесний Єрусалим повернеться до України. Українці світу, почуйте свого національного гетьмана України і українських земель. Будуйте свою національну державу Україну Русь і не зважайте ні на кого. Бо українці спроможні зробити це, як будь-яка достойна нація світу. Славте свою українську націю, народжуйте синів і дочок Бога, і будемо мати національну державу радості і щастя. А будівничі і захисники стануть ангелами Бога. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Богу і Творцю, Отцю і Сину, і Святому Духу! Майте життя вічне, життя радості і щастя. Не забувайте, що ви є українці, сини і дочки Бога, сини і дочки неба. Ви найкращі, ви достойні, ви славні, ви героїчні і ви найкращі із білих людей. Слава Україні!